Благословенний ти, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, чоловіколюбче, слава Тобі. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, коротку розповідь про праздник П'ятдесятниці розпочинаю словами із тропаря, який стоголосо лунає в наших храмах саме у цей благословенний Богом день, на 50-й день після звершення Пасхи Господньої. Здавалось би, зовсім недавно ми відзначали це свято, найбільше, найзнаніше, найвагоміше в церковному календарі, а потім були інші більше або менші праздники, були благословені Богом неділі, було Вознесіння, а тепер ми дочекалися П'ятдесятниці, чи ще інакше називаємо праздник Зшестя Духа Святого. Що, властиво, хотілося би сказати в ці дні, коли ми, священики, відправляючи богослуження, одягаємось у ризи зеленого кольору, щораз починаючи молитви не тихо, але голос співаємо молитву до Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, а під час богослужінь звершуємо колінопреклонні молитви, текст яких, як свідчить християнська традиція, уклав Василій Великий, архієпископ Кесарії Каппадокійської. Перш за все, хотілося б нагадати про ту подію, яка сталася багато років тому. Властиво про неї йдеться саме в діяннях апостолів. Цю книгу, авторство якої приписують апостолу Євангелисту Луці, називаючи інакше Євангелію, чи П'яту Євангелію, чи Євангелієм Святого Духа.
А зміст цієї розповіді дуже коротко можна подати наступним чином. В місті Єрусалимі, яке стало колискою відразу кількох релігій, зібралися апостоли в світлиці. Зібралися і стали свідками чуда. Твориться шум, як читаємо в діяннях апостолів, і в виді огнених язиків на них сходить Дух Святий. Вони не були заскочені цим з одного боку, тому що Христос, перед тим, як вознестись до Небесного Отця, обіцяв їм, що проситиме Його, аби не полишив їх і зіслав Духа Святого. І все ж таки це для них є чудом, тому що твориться щось особливе, твориться щось надзвичайне. Вони не тільки отримають дар проповідувати, вони ще відразу в тій же світлиці починають розуміти інші мови, починають тими мовами проповідувати. І дар глосолалії – це знак, власне, дії Святого Духа всередині кожного із них. Ніяковіють люди, які прийшли, як чуємо в діяннях апостолів, цей опис із різних околиць, зауважуючи, що ці апостоли починають розуміти їхні мови і запитують, чи вони є, чи не є вони галилеянами. І дивуються тому, що відбулося. Особливий дар, особливе чудо. Цей праздник показує відкритість кожного апостолів, а разом з ними і передсмак відкритості кожного з нас на дію Святого Духа, без якого не можна нічого доброго зробити на цьому світі. Що властиво праздник знаменує для нас? Праздник знаменує нагадування про те, коли саме постала земна церква. І в християнській традиції цей день, День П'ятдесятниці, інакше ще й називають Днем народження церкви земної. Цей праздник символізує для нас нагадування про те, що й ми повинні бути відкриті на діяння Духа Святого, з яким повинні товаришувати, плоди якого повинні примножити, з яким повинні крокувати не завжди легкими дорогами в цьому житті, аби перемагати потяг до гріха в собі, аби творити добрі справи, аби бути правдивими свідками Христовими. Праздник П'ятдесятниці був знаний ще до того, як зійшов Дух Святий на апостолів. Властиво йдеться про Пасху, П'ятдесятницю старозавітню. Спочатку древні євреї відзначали цей праздник як знак благодарення за плоди, послані їм. І П'ятдесятниця відзначала саме в 50-й день після початку жнив, після початку збору плодів, які послав Господь. Згодом, з плином часу, цей праздник набрав іншого значення, іншого сенсу. Євреї, пам'ятаючи, в який спосіб, завдяки чому вони звільнились з єгипетської неволі, відзначали цей праздник як нагадування про так званий Синайський кодекс. Інакше кажучи, вони отримали скрижалі завіту на 50-й день після виходу з єгипетської неволі і не могли, буквально кажучи, оминути цей день, цю подію, те, що знаменувало їхнє визволення не тільки з неволі, а визволення гріха, потяг до свободи і її реалізацію. Новозавітня П'ятдесятниця якісно відмінна, хоча не заперечує П'ятдесятниці старозавітніх попередників. Новозавітня П'ятдесятниця нагадує нам про те, що ми повинні бути відкриті на дію Святого Духа. Новозавітня П'ятдесятниця нагадує про те, що неможливо отримати спасіння, знаходячись поза церквою. Новозавітня П'ятдесятниця нагадує про те, що кожна людина, будучи приналежною до церкви, до окремо взятої громади, будучи частиною невід'ємної своєї родини, своєї сім'ї, повинна плекати все добре, починаючи від порога родинної хати, ідучи далі в світ. Пригадаймо, якими були перед тим апостоли, коли ще не отримали, власне, отого дару Духа Святого. Вони сумнівались. Вони, навіть знаходячись поряд, близько із Ісусом Христом, не змогли відкрити в собі отої сміливості, отої надійності в проповідництві, отого великого бажання йти за Христом і вміння перемагати всілякі труднощі. Стається чудо, і вони долають собі страх, стається чудо, і вони, відповідаючи на поклик «Ідіть, проповідуйте і навчайте всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа», підуть по всьому світу. Вони підуть, аби голосити Божу благовість. Вони підуть, аби розширити географічні межі християнства. Вони підуть, аби понести мученичу смерть. Вони підуть, аби загинути за Христа, пам'ятаючи про те, як колись просили Його про місце праворуч або ліворуч, а тепер творячи власне знаки Божої ласки. Сьогодні ми, відзначаючи цей праздник, повинні збагнути, що означає цей зелений колір. Дух оновлення, дух одухотворення, дух якоїсь особливої радості, дух нового життя. Дай Боже, аби з цим духом, який діє в кожному з нас, ми, проживши довгі роки, прийшли до свого спасіння у Христі Господі. Слава Ісусу Христу!